Ми обговорюємо проект держбюджету на двадцять шостий рік, головний фінансовий документ країни, а в залі менше тридцяти народних депутатів, хоч хтось заходить, виходить, але ця кількість точно не, не досягає тридцяти. Це ставлення до цього документу, головного фінансового документу країни. В принципі, я не дорікаю колегам, я розумію, що вони, як кажуть, проголосували ногами, вони не збираються підтримувати ці поправки, які ми тут обговорюємо, тому вони пішли займатися іншими справами. Хоча обраним від партії за списками «Слуги народу», я дорікаю як виборець «Слуги народу», тому що я би хотів, щоб списочники «Слуги народу» були в залі і брали участь активно в обговорюванні важливих питань, які стосуються коштів на наступний рік в нашій країні. Я думаю, що багатьом нашим колегам е, пишуть коментарі або кажуть, коли дивляться такі відео, кажуть, а для кого ви там виступаєте, декілька людей лише в залі. Ну, я можу сказати для себе, щоб ви розуміли, хай це знають, хай це залишається тут, як кажуть. Тому що ми зараз виступаємо для кількох тих, які поважають ці процеси і законодавство, і регламент Верховної Ради, і для тих, які дивляться нас по телевізору або потім в Ютубі можуть дивитися. Особисто я маю навіть такий випадок в житті, коли я приїхав на округ в віддалене село до одного виборця, який хотів щось обговорити, виборець Зеленського і «Слуги народу». Ну, правда, він зізнався потім, що він просто не думав, що народний депутат приїде в те віддалене село, тому якби не зібрав інших людей. Але це деталі. Ми тут часто говоримо про захисників, і це справедливо, тому що сьогодні це головні люди в нашій країні. Ті найсміливіші патріоти, які стали на захист вітчизни зі зброєю в руках. І багато з колег їздять в зону бойових дій, я знаю це, і спілкуються з хлопцями. Я не розумію, чому цей настрій, який передається, наприклад, мені після спілкування з військовим, чи в зоні бойових дій, чи на окрузі вдома, коли вони перебувають на реабілітації або під час короткочасних відпусток, чому він не передається сюди, до залу Верховної Ради? Я не розумію, чому немає підтримки таких елементарних прохань від тих же військових захисників, які просять теж нульове розмитнення для учасників бойових дій. Вже пішли далі для поранених учасників бойових дій, тому що казали, що забагато лівих У Б Д у нас виявляється. І це не підтримується. Чому важко так почути тих, які боронять країну? Ну я не розумію. Спробуйте ті, які їздять на фронт, поспілкуватися з простими вояками на ці теми збалансованості зарплат в держсекторі. Я дуже радий, що чую від колег вже Через стільки років після того, як я тут у двадцять другому році казав, що ніхто в держсекторі в воюючій країні не має отримати більше, ніж військовий на передовій. Я е, дякую, що цю ж тезу говорять і інші колеги зараз. Я підтримую двома руками і готовий на реалізацію такого принципу підтримати будь-чию ініціативу, навіть від опонентів. Але вона чомусь не підтримується. Ми говоримо про те, що важливо, щоб в держсекторі не було аморально високих зарплат. Уже дочекалося, що навіть спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук, дякую, до речі, разом з Гетманцевим зареєстрували поправку до проекту держбюджету на двадцять шостий рік про те, щоб обмежити десятьма мінімальними зарплатами. І цю поправку поки що не підтримали. Я не розумію, Роксолана Андріївна, ви тут під час представлення бюджету казали, що ви підтримуєте такий принцип. Але чомусь це не відображено в рішеннях відповідного комітету головного бюджетного. Я не розумію, чому ви так захищаєте тих, вибачте, аморальних людей, які в держсекторі, у воюючій країні хочуть отримувати більше десяти мінімалок. Та хай йдуть, звільняються з держсектору, йдуть в приватний бізнес, заробляють хоч мільйони, мільярди, сплачують податки, і все нормально. Подумайте, як це говорити хлопцям, які на передовій захищають вітчизну зі зброєю в руках, ризикуючи здоров'ям і життям. Будь ласка, спілкуйтесь зі своїми виборцями, це важливо. А ця поправка триста шоста стосується точкового обмеження максимальних зарплат десятьма мінімалками на підприємствах, де частка держави становить п'ятдесят і більше відсотків. Там є і поправки більш комплексні, але в даному разі прошу присутніх тут підтримати цю поправку, а потім будемо говорити про інші поправки.
Дякую, шановні колеги. Я ставлю триста шосту поправку, яка відхилена комітетом, на врахування. Прошу голосувати. За вісімнадцять Рішення не прийнято.